Ми ще не приїхали додому. У нас вечір, дуже холодно, у нас такий туман на вулиці, мороз, що хай Бог милує і сохраняє, і берігає. Дуже великий туман. І на камері взагалі не видно, який тут туман, туманіще, туманіще. Так холодно. Так холодно, що ви навіть собі представити не можете. То я сижу і трушуся. Я ще приболівша, у мене ще температура. Ще блювала сьогодні. <laughs> Не знаю, чи якась болячка по. О, тут сьогодні був гідравлік, був сьогодні у нас. Опа. Провів ось такі труби, як в серпенті. Вітя, як в серпенті. Ти бачив? Ого, ще й рушиться. Смотри.
Что?
Серпенті.
А.
Испугався.
Нет.
Смотри, как будто.
А сюда что не притянул?
Не знаю, был.
Не успел?
А где он протянул? Он мне не потянул, он просто поставил их и все. Он, наверное, сегодня считал, наверное, смотрел.
Ну.
Что сегодня делал?
Раз, два. Туда. Раз, два. Туда. Раз, два. Туда. Раз, два.
Это скарика и скарика, типа, чи що?
Туда. Раз, два, туда. А, все здесь надо поставить.
Да, але треба, що як це пол так підніметься багато, треба, щоб воно було отак от, отак максимум.
Ну да, потом закрепится.
Потім закріпиш, щоб воно було все по чіткому. І що він ще зробив? Я що думаю, що він ще зробив? Поставив тут.
Провел эти, провел тот серый, это центральная вода наша.
Все? И баста. А, вот, а он типа здесь работал, видишь.
Оттуда, видишь, там подсоединил на улицу.
Где он? Ну, на улице посадил. Уже вода есть, типа, в доме или еще нет?
Нет, нет, здесь не подсоединил.
А вот он поставил нам, что-то видел. Ага, он нарыл, прям смотри, целую дырку нарыл, видел? А там же электричита у нас. Я ему казала.
А нет там ничего.
Тут вот все трубы з электричеты идут.
Я ему сказал. Ну, он видит, что здесь труба, она оттуда. Как она идет? Вот так, туда. Она идет туда. Ну, по крайней мере, он не нашел.
Наша... О, наша рета тут стоїть, що ми тут ставили. Нашу масету поваріну. Ой. Прорвав нашу гуайну, що ми мучились, страждали, ставили. А ти вже посоєдинив на вулиці чи ще ні? Не знаєш. Добренько. Баста, все, я нічого не робив? Дай, баб Вітя залишився, принеси, буду докінчувати на другому поверсі. Я покажу, що в нас там було. І буду вже спати, дуже холодно. Так, кидай. Ну, не importa, там нам заляпати. Так, кидай. Нам треба заляпати тут сьогодні. Ну, треба три штроби заляпати. Потім заляпати здесь сьогодні. Чик-чик-чик. Хопа. Тут заляпати сьогодні. Поставити кирпичики якісь непонятні. Ого, що? А що таке?
Що таке? А, от печка була. Печка тут була. Потім нам треба ж тут заляпати. Це наше сьогоднішнє на вечір. Я не знаю, чому. А тут, в принципі, легкотня. Тут такі кирпичі, то я крепко все поставила, просто тут заляпати і все. Якийсь гвоздь торчить, ого, гвоздяра. А, це я, <laughs> кстати, я пам'ятаю, як я це ставила. У мене був, коротше, кирпичик з гвоздем. Я думаю, ай, поставлю. Тиканула, це я ще ставила. Ці кирпичі, бачите, це я тут все робила. Це ні, це сірий пісок, це не мій. А от, це все моє. Добро, моє багатство. Це теж це все моє, бачите, я тут присобачувала його. Тут так, зверху і все.